До Рівного завітали світлини московської фотомайстрині. «Візії Світлани Пожарської» – саме таку назву отримала підбірка фотографій. Колекція потрапила до нашого міста завдяки відомому рівненському фотографу Олександру Харвату. І, за його словами, Рівне не перше місто, в яке завітали світлини.
Ця виставка, вона була вже в декількох містах України, а саме в Києві, в Одесі, в Сумах, в Чернігові, в Кривому Розі та в інших містах України. Вона мандрує в Україні. Виставка сама по собі, вона в більшій колекції, більше, ніж тут представлено. І тому я відібрав те, що можна було розмістити на цих стендах, в цій галереї.
Цікавості виставці додає одна особливість. Вона виконана за допомогою досить специфічної техніки – сканограми.
Сама по собі виставка цікава тим, що це незвичний підход фотографа, фотомайстера саме до фотографії, тому що всі світлини зроблені без фотоапарату, тобто без фотокамери. Всі світлини зроблені при допомозі сканера. По суті, принцип дії сканера – це також світло і тінь, тільки інший метод формування зображення на площині фотопаперу. І кожна композиція це якби не простий, не сліпий набір предметів на площині паперу, а по суті це кожна композиція, вона обдумана. І ті предмети, що вони є в кадрі, вони доповнюють один одного.
Проте на світлинах Світлани Пожарської зображені не лише предмети, а й люди.
Це такі проекти, коли переплітаються, наприклад, от в стилі Петрова Водкіна, чи в стилі там Альберта Дюрера, художника, чи Матіса. І тому якби скан старого, тобто скан самої сюжету картини, портрет, і скан портрету людини, тобто скан живої людини, не сфотографованої, потім скан. І якби вони є певна відповідність, певна аналогія, певне доповнення одного портрету іншим.
Сама майстриня займається такою незвичною технікою вже близько 10 років і продовжує вражати глядачів неймовірними картинами. Ілона Якимюк, Олександр Піддубний у ритмі подій.